Щодо декомунізації і дерусифікації міста Києва, дійсно це дуже важливе і актуальне на сьогоднішній день під час війни питання, коли ми маємо дійсно вже залишити в минулому ту спадщину, яку ми отримали з часів Радянського Союзу, і яка вже більше 30 років вона присутня на території України, і це треба вже в кінці кінців позбавитися, і щоб цього не було. І вчора ми на сесії проголосували черговий пакет перейменувань вулиць і площ міста Києва. І я хочу, до речі, з гордістю сказати, що відтепер, від вчорашнього дня в Києві з'явиться ще і площадь Північно-Атлантичного альянсу НАТО. Накінець-то, тобто фракція «Європейської солідарності» послідовно боролася за те, щоб в Києві з'явились топоніми Європейського Союзу і НАТО. І ми вже на сьогоднішній день маємо і проспект Європейського Союзу в місті Києві, і площу Північно-Атлантичного альянсу. І це ті два вектора, які записані в нашій Конституції і які дійсно вся Україна, все українське суспільство має максимально проштовхувати для того, щоб ми через доєднання до НАТО, через доєднання до Європейського Союзу стали більш захищеними і змогли разом всім цивілізованим світом, всією європейською родиною зупинити цю війну і стати частиною дійсно цієї європейської родини і Північно-Атлантичного альянсу.